Ну, до інших тем, уряд затвердив порядок проведення програми «Скринінг здоров'я 40+. Вона запрацює вже з 2026 року. В межах цієї програми українці віком від 40 років зможуть проходити комплексні обстеження, контролювати стан здоров'я та вчасно виявляти ризики хронічних захворювань. Віктор Ляшко доєднується до ефіру, міністр охорони здоров'я України. Пане міністре, вітання, добрий вечір.
Вітаю, бажаю всім міцного здоров'я.
Отже, розкажіть, будь ласка, детальніше, як з'явилася ідея цієї програми?
Ми багато аналізували і дивимося, що серцево-судинні захворювання в нас лідери по смертності в країні, плюс по встановленню інвалідності. Також ми бачимо, що є велике використання лікарських засобів, які пов'язані з контролем тиску поза межами програми «Доступні ліки». Це свідчить про те, що потенційно люди використовують або приймають препарати, не консультуючись з лікарем. Плюс ми бачимо, що в нас є випадки діабету, які виявляються на пізніх стадіях. І ми розуміємо всі, в яких ми зараз умовах живемо. 2 роки ковід, 4 роки повномасштабного вторгнення, тому питання психічного здоров'я також повинно бути на порядку денному. Саме ці три ключові фактори змусили нас передивитися те, що відбувається сьогодні по зверненню українців до лікарів. І ми бачимо, що багато хто з нас, українців, нехтує зверненнями до свого сімейного лікаря або до лікуючого лікаря на початкових стадіях хвороби, або не приходить на профілактичні огляди. Саме тому з'явилася ідея запустити програму скринінгу здоров'я 40+ для людей старше 40 років, оскільки це вже група ризику по тих захворюваннях, на які я тільки що назвав. І наша задача мотивувати вас, українці, прийти до лікаря. В даному випадку ми робимо такий крок мотиваційний, це перераховуємо на карточку людині 2000 гривень, які можна потратити виключно в закладі охорони здоров'я, який проводить скринінг здоров'я 40+.
Цікаво, як долучитися до цієї програми? Що для цього потрібно покроково?
З 1 січня 2026 року в день народження прийде смс-ка, привітання і нагадування про те, що треба не пропустити важливе, а саме турбуватися про своє здоров'я. Через 30 днів після дня народження в Дії з'явиться сповіщення, яке нагадає про те, що ви можете скористатися програмою скринінг здоров'я 40+. Після цього ви замовляєте карточку, якщо у вас її в Дії не було, або користуєтесь існуючими з державної підтримки, які вже були. На цю карточку приходять кошти, ви далі вибираєте заклад з білого листа, який буде доступний в онлайні, для того, щоб ви побачили, обрали найбільш зручний для вас заклад охорони здоров'я, який працює по програмі «Скринінг плюс 40+», для того, щоб записатись на зручний для вас час, прийти і зробити відповідні дослідження. У разі, якщо у вас немає Дії, вам потрібно буде зробити пластикову карточку в банку, який є партнером програми, потім прийти до ЦНАП, де заповнити відповідні документи для того, щоб через 7 днів після цього кошти прийшли до вас на рахунок, і ви з ними так само можете скористатись, як і власники застосунку Дія.
В цьому переліку медичних закладів ми зараз кажемо про державні установи чи і приватні також?
Ми не обмежуємо формою власності заклади охорони здоров'я, які долучаються до програми. Це можуть бути комунальні заклади, державні і приватної форми власності. Зараз у нас вже в попередньому списку більше 480 закладів охорони здоров'я, але цей процес триває і до нового року буде вже оприлюднений список, і ми вже чітко будемо вам казати, які заклади долучилися, скільки відсотків державних, приватних і скільки комунальних.
Ну от, якщо простою мовою, пане міністре, це такий собі медогляд, який кожен може пройти після 40 років, але в разі проходження цього медогляду і виявлення якоїсь хвороби, чи покриває держава це лікування? Чи ми робимо діагностику, визначаємо, що є хвороба, а потім людина сама з цим справляється?
В нас 2026 рік всередині програми медичної гарантії називається Роком здорове серце 2026. Це ще свідчення про те, що скринінгові програми, про які ми тільки що проговорили, це тільки старт. В подальшому ми розширяємо програму «Доступні ліки». Ми переглядаємо тарифи на кардіохірургічні оперативні втручання, і ми в централізованих закупівлях передбачаємо ті закупівлю тих медичних виробів, які дозволяють проводити оперативні втручання на серцево-судинній системі для того, щоб прибрати потенційні ризики виникнення інфарктів, а можливо і інсультів.
Угу.
Тому що відбувається після скринінгу? Після скринінгу людині запропонують в разі виявлення певних ризикових факторів відповідну корекцію або способу життя, або харчування, або інші рекомендації. В разі, якщо буде потреба в медикаментозному лікуванні, лікар виписує електронний рецепт, і в програмі «Доступні ліки» цей електронний рецепт можна погасити, отримавши безкоштовний лікарський засіб, який потрібно вживати. Це можуть бути і препарати для зниження тиску, потенційно це можуть бути і інсуліни в разі виявлення діабету, та й інші речі. Якщо потребується більш детальний огляд, лікар в який проводить скринінг, виписує електронне направлення. Людина з електронним направленням іде до закладу, вузькопрофільного закладу, який працює у програмі медичних гарантій, і безкоштовно отримує подальші обстеження і лікування, якщо буде потреба і в кардіохірургічних оперативних втручаннях, і знов перенаправлять на той заклад, який проводить ці кардіохірургічні втручання. Далі витрати на оперативне втручання і вся забезпеченість медичними виробами також покривається за рахунок держави. Тому ми бачимо, що скринінг – це старт, але комплексно до повернення здоров'я людині держава буде опікуватись до пацієнта до останньої маніпуляції.
І це ж стосується тих українців, яким з наступного року виповнюється 40. Правильно? Ті, хто зараз вже мають такий вік, їх не стосується ця програма.
Ні, це стосується всіх віком старше 40 років.
Угу.
І це 40, 41, 42, 57, 60, 100, 101, без різниці.
Угу. Все.
Це тільки стосується, що скринінг буде стартувати через місяць для кожної людини через місяць, після дня народження. Чому? Для того, щоб системно було навантаження на систему охорони здоров'я і в спокійному процесі пройшли всі необхідні обстеження. Тобто через місяць ви відкриваєте віконечко в закладі, який ви обрали, дивитесь, на коли можна записатись на відповідне скринінгове, на відповідний скринінг і заброньовуєте собі це місце.
Нехай точно всі будуть здорові, але нехай програма працює і за необхідності все вдається. Я вам дякую дуже за включення.
Дякую вам.
Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, був на прямому зв'язку.